Ну, в першу чергу у нас було завдання підготовки — це забезпечення генераторами установ, які відповідальні за це лікарні. По-друге, це були теплопостачання і водопостачання. Це основні заклади, які потребують допомогу і які ми на них проводили навчання, ви правильно сказали. Ці навчання виявили ті недоліки, які, на жаль, були. Ми їх виправляємо і ми так думаємо, що підготовка буде якісною. Ми до 1 жовтня будемо підготовлені повністю. Ні, нічого перебудовувати не потрібно. Проблема була тільки в тому, що не завжди професійно підходили до альтернативних джерел енергії, до генераторів. Потрібно було їх правильно підключати, не завжди вони були підключені, ми це все виявляли, ми на все вказували. Я так маю надію, що ці всі зауваження будуть враховані і ми повністю забезпечимо генераторами всіх, бо це як основний вид альтернативного джерела енергії, який нам просто необхідний для того, щоб в будь-якому випадку ми були з світлом, щоб у нас працювали лікарні, щоб у нас була вода, щоб у нас було тепло. Ну, давайте так, в середньому це 85%. Чому 85? Тому що в деяких випадках це не технічно, це складно. І в деяких випадках потрібно підходити технологічно більш по-другому, тому що є великі об'єми генераторів, вони підключаються з особливими, і їх потрібно підключати так, щоб вони були ефективні і підключені були правильно. Є законодавство, яке регулює ці відносини між теплопостачальником і споживачем. Є температурний режим, ніяких змін до того, щоб була температура чи меншою, чи їх немає. У нас буде температура така, як завжди. Це ми кажемо тільки про випадок того, якщо буде блекаут, якщо будуть якісь відключення. Тільки за цього. Так, ніякого відчуття дискомфорту чи відчуття того, що погіршиться опалення, немає.